В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Непрості часи, браті і сестри, нічого очевидного. Насправді, ця трагедія вже триває 2,5 роки активно і ще більше менш активно. Люди приходять чи на спілкування, чи на сповіді кажуть: важко. Кажуть, біда. Кажуть, я втомився, чи всі ми втомилися. Кажуть, я відчуваю розпач, розгубленість чи зневіру. І це очевидна річ. Так і є, бо бачить Бог, ми маємо для цього підстави, щоб бути саме в такому духовному стані. І я кажу, це нормальна ситуація для ненормальних обставин, в яких ми опинилися. Бо так воно і є. Але, браті і сестри, чи можемо ми справді вважати, що тут ось нам в Києві важко? Чи в більшості частини України? Якщо тут важко, то в Харкові, чи в Дніпрі, чи в Одесі. Чи можемо ми сказати, що тут важко? Ми знаємо війни, які були, якщо ми читаємо не якісь там совєтську пропаганду, а читаємо справді спогади людей, які були свідками цього і залишили нам щось. Адже в нас в магазинах все є, все те, що нам необхідно. Зовсім не схоже на 24 лютого, правда, коли все змітали з полиці, нічого не залишалося. І не було впевненості, що завтра це буде знову, справді. Взагалі не було певності жодної. Тиждень, два, 3 тижні. Ми не знали, що буде. Але зараз не так. От тоді було страшно, тоді було важко. Але зараз я не думаю, що важко. Якщо нам важко, то як тим солдатам, які зараз бережуть наш спокій? Як їм? Я не знаю. Вони в калюжах, в окопах, під морозом і під обстрілами, врешті-решт, коли кожна хвилина може стати останньою. Тоді чи важко нам насправді? Ми можемо собі дозволити сказати так. Я розумію, що важко, об'єктивно, але нам було і важко до того, ніж почалося повномасштабне вторгнення. Адже ж був ковід. Майже 2 роки ми сиділи по домах, носили маски, і нас це дістало. І це було важко. Люди втомилися. Ми кажемо, ми втомилися від цього ковіду. Коли він вже піде геть? А зараз? А зараз, якби нам запропонували, що ти вибереш? Путіна з компанією чи ковід? Звичайно, ковід. Скільки? 5-10 років. Просто так. Без питань. Тобто, браті і сестри, це нам наша втома і наша важкість показує нам, що завжди може бути гірше.
Хлопчина 33 роки, онкологія. Залишив дружину і дитину. Уламок впав. Просто юнак в межах там, в районі 25 років. Не стало. Уламок, не ракета. Ракету збили. Я ще раз підкреслюю, я не критикую цей стан людей, він природній. Але, браті і сестри, хіба в нас є вибір? От насправді хтось нас питав, чи ми цього хочемо? Чи наш уряд і влада починала цю війну? Я розумію, в нас є купа питань, у нас є купа проблем, претензій і до влади, зокрема. І я не можу навіть сказати, що вони не обґрунтовані. Хоча все-таки апостол Павло нам заповідав не лихословити тих, хто керує в нашому народі. Але знову ж таки і доносити до них свою позицію треба в якийсь спосіб. Проте от зараз от не час. Бо завжди може бути гірше. Завжди 100% може бути гірше. І важко усміхатися, коли не хочеться. Але я вірю в те, що це потрібно робити. Тому що буде гірше. Якщо ми не будемо шукати внутрішній баланс миру і спокою, і навіть витягувати з себе силоміць якесь добре почуття гумору, інакше нічого не буде. Дуже багато люди просто підсідають на ту інформаційну голку. Вони проводять багато часу, як не в Ютубі, то в Інстаграмі, то ще десь, то на сайтах новин. Я не кажу бути в інформаційному такому, ну, як це сказати краще? Дякую, вакуумі. Я не кажу так. Але, браття і сестри, дуже багато речей, які порушують наш спокій і на які ми вплинути не в змозі. Так в Україні зараз проблеми. Так я говорю це сьогодні, коли вже нібито Конгрес США проголосував за допомогу Україні, і слава Богу, дякуємо їм. Але справа навіть не в цьому. Справа в тому, що люди підсідають на ту інформацію, і вони починають бути нажаханими, вони ще більше починають втомлюватися. Я не кажу від цього відходити тотально, але врешті-решт, давайте ми будемо говорити про ті речі, на які ми можемо вплинути і які вплинути не можемо. Як ми можемо допомогти Україні? Допомагаючи ЗСУ в практичному сфері, зберігаючи єдність суспільну, допомагаючи своєму ближньому, тому, хто потребує вже зараз. А в духовному плані, звичайно ж, молитва і робота над собою, бо йде Христове Воскресіння, а я не можу сказати особисто за себе, що я досяг якихось духовних успіхів. Що я принесу Богу? Не думаю, що багато, чесно. Хай кожен сам за себе скаже. І що ми можемо чекати далі? Чому має ставати легше, якщо ми нічого не зробили для себе, навіть для себе, для своєї сім'ї? Чи справді я щось зробив для того, щоб стати кращим?
А ми сидимо і чекаємо вітру з моря. А Господь каже не так. Якщо би ви змирилися переді мною, каже він в одному з псалмів, то я би вже давно поклав руку свою на ворогів ваших. Чи змирилися ми? Я по собі не відчуваю. І даруйте, спілкуючись з людьми, теж не бачу особливого прогресу. Мені здається, відповідь на це питання досить очевидна. І справді може бути гірше. Зараз у нас є претензії, більше в чоловічої частини до закону про мобілізаційний порядок і мобілізацію. Я не буду його коментувати. Але, на жаль, може бути так, що всі ми, навіть не зважаючи на стать і без повістки, самі підемо туди, куди буде треба, бо буде треба. І це буде в рази гірше. Тому те, що зараз, це просто, це те, що ми можемо собі розслабитись. Якщо згадаємо 23, 24 число, так не було взагалі. Тоді всі взялися за то, хто що міг. І йшли туди, куди не планували йти, і робили те, що взагалі не передбачали. Тоді було важко. А зараз ми можемо собі дозволити втомитись. Правда. Хоча чи маємо ми на це право? І так, і ні. Як люди, звісно. Як суспільство, не особливо. Бо вибору просто немає. Тому все, що я хочу сказати, те, що перед Воскресінням Христовим, зокрема, особливо в цей час посту, ми можемо щось зробити для свого духовного стану і змирити себе перед Богом, бо це саме буде та жертва, яка йому потрібна. І це буде наша контрибуція, і немала контрибуція в те, щоб Україна отримала свій справедливий мир. І це буде дуже немала контрибуція. Крім того, що я вже сказав в більш практичному такому повсякденному плані. Тому, друзі, треба шукати в собі добрий гумор. Треба не проводити дуже багато часу в новинах, бо є речі, які ми не можемо контролювати. І зараз на якомусь етапі це може бути шкідливим. Якщо ви бачите і читаєте новини, і бачите, що вас це позбавляє душевної рівноваги, я думаю, що цілком можна або зменшити, або і взагалі себе від цього відокремити. І це буде непогано. Хай це буде, можливо, з якоїсь сторони невірно, але якщо в вашому духовному плані все буде гаразд, то я думаю, ви більше будете корисні і для себе, і для суспільства, і для України в цілому. Хай Господь допомагає нам.